У нього все нормально в житті.
А я така думаю, ніхрена собі.
Я підозрюю, що він би мені на робочу машину в підрозділ зібрав би швидше, ніж я. Швидше, ніж я. Чому? Чому ми не збираємо гроші на робочі автівки через оцих от, ну, мафій? Вони хоч якось доять. Вони хоч якось доять московицьку цю пастку, зазомбовану півтора московоклітинну. Треба брати їх під контроль, так? Поки ми викидаємо московитів, поки ми викидаємо московитів, хай би ж хоч з паршивої вівці хоч би клок, який дерли на користь України. Черговий наряд поліції викликали. Так? Цікаво, є у пана ключі? Нема у пана ключі. Гроші на підтримку Московію, на вбивство українців тут сьогодні не приймають. Тут сьогодні підтримати ФСБшно-комуняцьке кодло не вийде. Треба обходити будівлю. Треба обходити будівлю, а тут навіть з-під зачинених дверей лється кров українських патріотів, квітів нації, яких вбиває ця установа. Нормальний тазик, пане, нормальний тазик. Нам в піхоті таких бракує. Серйозно. Заносьте гроші. А, ні, стоп, це Matiz. Ні, таких не бракує, таких не треба, дякую. І- Я думав, я думав, ви на Інфініті. У мене у самого Таврії. Слава нації! Ми їх вже викидаємо звідси.